Росія не лише країна-терорист, країна-404 і країна-вигнанець. Росія ще й країна-крінж. Найбільший кокошнік, найбільший бургер з бляха червоною ікрою, найбільший валянок. Тепер компанію цьому мракобіссю складає ще й найбільший окоп. Щоправда, вирили його окупанти не за поребриком, а зовсім поруч, біля Мелітополя. І дійсно, було б смішно, якби не було так сумно. Адже, за, здавалося б, безглуздими діями росіян криється справжня біда для Запорізької області. Нищиться культурна спадщина. Ви на ютуб-каналі Запорізького центру розслідувань, і ми розкажемо вам, чому ця мілітарна гігантоманія насправді до бойових дій має ну дуже опосередкований стосунок, а створена насправді виключно для а. Крадіжки бабла і б. Знищення нашої з вами культури. А поки ми це робимо, можете підписатися на наш канал, якщо ви й досі цього не зробили, та натиснути на дзвіночок. Це неабияк підійме нам настрій. Так, окоп. Окоп батя, цар окоп, окопище, велика російська діра. Називайте як хочете, але суть не змінюється. Рити це діло окупанти почали у листопаді 22-го, маючи намір відновити оборонну лінію німецьких загарбників Вотан, яку німці у 43-му так добудувати і не встигли. Ні, якось я на цьому епізоді замало закцентувалася. Росіяни, які вже 80 років з кожної праски кричать про нацистів, хочуть використовувати лінію оборони нацистів. Ага, просто збіг. Ну да. Коротше, окупанти так надихнулися цим процесом, що накопали укріпрайон довжиною в 70 кілометрів. Це практично як їхати від Запоріжжя до Дніпра. І ця оборонна лінія обійдеться окупантам щонайменше у 200 мільйонів гривень, бо вона проходить по 160 курганах. А що ж таке 200 мільйонів гривень, якщо переводити це на російські, прості господі, рублі? Наприклад, це вартість будівництва одного мосту в Іркутській області, школи в Новосибірській чи школи в селі Большой Хомутець. Але Хомутець і без нової школи обійдеться. Не жили хорошо, нечего и начинать. Навіщо ж це росіянам? Бояться контрнаступу ЗСУ? Це дійсно так, бояться. Але цар-окоп вони риють не через це. Місцеве населення, яке залишається жити на тимчасово захоплених територіях, каже, що на цьому ну дуже зручно відмивати гроші. Пилити бабло, красти кеш, зарити гроші в землю буквально. Росіяни нищать все – від людських життів до цілих міст. Тому не варто й сподіватися на те, що вони берегтимуть історичну спадщину на тимчасово окупованих територіях України. Ще одна причина, через яку окупанти нищать культурну спадщину Запорізької області, це пошук скарбів.
А на кургани, в яких чисто теоретично можуть знаходитися коштовності, на жаль, наводять місцеві, які також хочуть урвати собі ласий шматочок. Ну і найжахливіше в цій історії те, що після деокупації на, назвемо це ліквідацію ознак присутності росіян, доведеться вкласти чимало коштів. Місцева влада в класичній манері каже про майбутню інвентаризацію, роботу зі свідками, які бачили, як все копалося, міжнародні суди і компенсації. Але поки що це звучить як процес на довгі, не менш довгі за цей довбаний окоп роки.
Після вигнання росіян з Запорізької області ми вже зможемо направити туди наших інспекторів, наших співробітників, які зафіксують остаточно. І, власне кажучи, всі ці рахунки будуть виставлені імперії на відшкодування нашій республіці.
А вкладатися доведеться одразу ж. Втім, лишається надія на арешт і продаж російських активів, з чим, щоправда, все теж не дуже гладко. А я нагадаю, що ви на YouTube-каналі Запорізького центру розслідувань. Підписуйтесь на нас, якщо вас турбує те, що відбувається в Запоріжжі та області. Ми робитимемо цікавий контент для вас.